Україно, тридцять один рік ти борешся за право бути вільною і незалежною. З року в рік ти доводиш всім, що ти суверенна. Ти прагнеш бути самостійною. Твої сини та доньки виборюють для тебе і для себе свободу. Яка її ціна? Висока, навіть занадто. Але згадай, якими щасливими були ці роки. Україно, пам'ятаєш, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому на Олімпіаді вперше прозвучав твій гімн? І скільки здобули медалей та встановили рекордів під твоїм прапором з того часу? А золотий м'яч, чемпіонські пояси, кубки – є чим пишатися. Твої спортсмени завжди робитимуть все для твоїх перемог. А пам'ятаєш, як у космосі лунав твій гімн? А як ми запалювали на Євробаченні? А синьо-жовтий прапор на вершині Евересту? Яка неймовірна сила та сміливість у тобі та твоїх людях. Ми завжди старалися вчитися та пізнавати світ, щоб ти могла пишатися нашими досягненнями. Ми будували наш університет, щоб розвивати освіту та навчатися тут, разом зі студентами з понад ста країн. Ми проявляли свою гостинність, ми зустрічали гостей зі всього світу і знайомили їх з твоєю культурою та мовою. Ми пишалися тобою, а ти нами. Ми вчилися, працювали й продовжуємо це робити, щоб наблизитися до перемоги. Ми не зупинялися і не робитимемо цього, бо віримо у тебе. Випробування, які випали на твою долю, не під силу навіть супергероям із коміксів Марвел, але вони під силу тобі й твоїм героям, твоїм воїнам, волонтерам, медикам, вчителям, всім, хто шість місяців протистоїть повномасштабному злу і тероризму на передовій та в тилу, всім українцям, що виборюють незалежність ціною життя. Ми разом, бо ми українці, об'єднані, сміливі, свободолюбиві. Ми зупинимо російське зло. Ми переможемо. І тоді ми відбудуємо твої міста і села, школи, лікарні, заводи, побудуємо нові дороги понад тисячі кілометрів із заходу на схід та понад вісімсот із півночі на південь. На Різдво покатаємося на лижах, а через рік, на тридцять другу річницю, всі разом зловимо чорноморську хвилю у Криму. Все у нас із тобою буде добре. Наше життя було яскравим і щасливим, а буде тільки кращим. Ми з тобою, ми разом, ми Україна. З Днем Незалежності України!